Чи замовляли сніг? Ми, от нам і сніг. Розвертаємося зараз, стаємо так, щоб нам не задувало. Лижі у нас з нами. Підйомник працює. Машин ще мало. Ну, короче говоря, да. Сьогодні ми катаємося цілий день. Ну що, красота-то какая! Максик, улыбнись. <laughs> Наші лижі з нами. І ми їдемо он на ту гору. Ну, ота, я не знаю, на відео, певно, ніфіга не видно. Ну, коротше, курорт Плай нам зайшов. Дуже добре.
Аж руки трусяться. Фух. Ось десь вона їде. Це така висока гора. О, подивіться. А потім уже я.
Да, ребята, з цієї гори ми реально з'їжджаємо. Це ми вже зараз їдемо другий раз. І он туди го ми їдемо. Он звідтіля з тої вулички. Оце ми тако виїжджаємо. І валім аж туди го. Типа 1000 метрів довжина цієї траси. Треба буде подивитися. Це ми першою їздимо, Максик. Да?
У мене рулетка є, можна поміряти. Я взяв з собою.
От Максик. Максик, молодець. І вон туди ми їдемо. І от я. Ух. Ух. Я вже приїхала, і он Максик. От він їде весь в чорному. Диви, який лижник. Ух! Клас. Оце та кайф.
Так, знімаю. Стіна снігу. А ми, коротше, їдемо. Вон вона їде. Зараз покажу. Ось, добирається. Який сніг падає от на фоні смерек. О, диви. Давай, давай. Давай, давай, все видно. Їдь по GPS-у. О, десь туди будемо їхати.
Коли я бачу, що ти мене знімаєш, я починаю тупіть.
Ага. По-моєму, ти тупиш і не тільки тоді, коли я тебе знімаю. Так само, як і я. Да, вибачте, будь ласка.
But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'll be right here. I hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn.